Вітаю, друзі! Мене звати Оксана і це мій канал про рукоділля. Сьогодні я до вас із таким невеличким відео, в якому я хочу запросити вас до спільного проєкту, який організувала Тамара Новікова. Цей проєкт Візерунки_UA, під цим хештегом він буде проходити. У цьому проєкті ми всі в'язальниці, у кого є свій в'язальний канал, будуть в'язати візерунки і викладати на YouTube канал і позначати їх хештегом візерунки_UA. Для чого це все робиться? Для того, щоб наш український глядач, українські рукодільниці могли і мали таку собі базу українських каналів, українських візерунків. Щоб ми не шукали будь-де, але лише взяли, задали хештег візерунки_UA і нам вийшло у Ютубі безліч чудових візеруночків. Візерунки можуть бути будь-які, від самих простеньких до самих-самих якихось заумкуватих. Тому що це ми робимо не лише для знавців, для майстринь, а і для початківців. Тож, запрошую всіх-всіх-всіх, хто вміє в'язати, хто має свій канал, чи, я думаю, можливо, і на інших просторах інтернету, там чи свою сторіночку в Інстаграм, але бажано це на YouTube каналі, я так розумію, щоб викладати відео. Ми постійно в'яжемо щось, постійно якийсь є візерунок. І цей візерунок ми можемо спокійно, в'яжучи той же самий зразочок, спокійно викладати і показувати, як він в'яжеться. Сьогодні я вам покажу ось такий, це зовсім легкий візерунок, Я думаю, що ви його, може, і знаєте. Я часто його використовую у своїх джемперочках, кардиганчиках, і мене вже неодноразово запитували, як він в'яжеться. Ось такі джемперочки я в'язала дитячі. Простий, звичайний джемперочок. Використала цей візерунок для регланної лінії і наскільки він видався якимось таким святковим. Тож, сьогодні я вам покажу, як в'язати цей візерунок. Це дуже легко. Візерунок називається ялиночка, його зазвичай використовують у в'язанні реглану зверху. Так як що він в'яжеться зверху, тут горловина у нас, і він виглядає як ялиночка. Тут два варіанти. Перший варіант це всі лицьові, другий варіант я зробила ось так, що посерединці у нас буде йти виворітна петля. Хоча її там не дуже видно, зазвичай я роблю так, що ось тут замість цієї одної роблю дві петельки регланної лінії і дві виворітні, їх дуже гарно видно, вони ніби розподіляють цей візеруночок, розподіляють ці частини, там пілочку, рукав, спинку. Ось так. Тож, починаємо. І так, що ми з вами робимо? Тут у мене вже пров'язаний один рапорт. Я відділяю середню петельку реглана. Відділяю двома маркерами, щоб вам видно і зрозуміло. Далі в'яжемо ось так. В'яжу другий рапорт, заодно й показую вам, як в'язати. В'яжемо лицьовими до середньої петлі реглана. Так, перед петлею реглана робимо накид. Далі пров'язуємо середню петлю реглана, далі знову накид і до кінця ряда знову лицьові петлі. Перевертаємо в'язання, в'яжемо виворітній ряд. Перевернули в'язання, в'яжемо виворітній ряд виворітніми петлями. Всі петлі разом з накидами пров'язуємо виворітними петлями. Ось ми дійшли до накида, виворітна. Так, переставляємо маркер, середня петля реглана. Знову маркер переставляємо, знову у нас іде накид, знову виворітна. І всі до кінця виворітні петлі. Тобто лицевий ряд лицеві, виворітні, виворітні, тільки те, що ми робимо накиди. Зараз ми в'яжемо другий ряд.
з накидами. Так само в'яжемо. Доходимо до петлі, де був попередній накид. Ось він. Перед нею робимо накид знову, пров'язуємо цю петельку, пров'язуємо середню петельку, далі знову пров'язуємо петлю над накидом і робимо знову накид. Так, до кінця ряда пров'язуємо лицевими і так само виворітній ряд пров'язуємо виворітніми самостійно. Далі третій ряд з накидами будемо в'язати так само, як в'язали попередній, лицьовими. Доходимо до петлі над накидом, перед нею робимо накид, пров'язуємо ту петельку, слідуючу, потім середню петлю реглана пров'язуємо, далі знову одна, ой, щось мені маркер путається, одна, друга петелька над накидом, тепер зробимо знову накид і знову пров'язуємо до кінця ряда лицьовими. І так у нас виходить ось така лінія регланна з накидами. Нам таких треба зробити 5 в цю сторону і 5 в цю сторону. Можете самостійно, ще два рази нам треба зробити такі накиди. А далі ще спробуємо зв'язати трохи інакше цю ж саму регланну лінію. Самостійно пров'яжемо до 5 накидів і покажу вам другу версію. Отже, я пров'язала другий рапорт ось цього візерунку. Дивіться, як гарно виглядає. Ялиночка над ялиночкою. Ну, як перевернута ялиночка. Ось так воно буде йти, тому що це зазвичай використовують у реглані зверху. Уявімо, що це горловина, ми від горловини в'яжемо, і ось такий візерунок виходить у нас. Далі я б хотіла ще показати вам трошки інакший варіант ось цього візерунку. Та перед тим хочу сказати, якщо у вас, наприклад, вам не треба таке різке розширення, то ви можете, закінчивши візерунок, почати не відразу в слідуючому рядочку, а почати там через два рядочки, наприклад, через три. Ви собі робите розрахуночки і ви дивитесь, наскільки вам потрібно це, наскільки різко вам, щоб воно, треба, щоб воно розширювалося. Тому що у когось є плечі більш об'ємні, у когось більш покаті, це вже кожному, як кажуть, під кожну фігуру І різні види регланів, різні види прибавок у регланах. Зараз я вам хочу показати ще один варіант, який дуже гарно виглядає. Вибачте, у мене такий довгий тросик на шпицях. Трошки заважає, але нічого. Так само в'яжемо. Буду вам показувати. Доходимо до серединки, до середньої петельки і покажу вам, що ми будемо робити. Дуже гарно виглядає і в такому варіанті. Ось, доходимо до середньої петельки, перед нею робимо накид, а саму середню петельку в'яжемо виворітньою. Ось так. Тепер знову накид і знову далі лицеві петлі. Тільки на виворітній стороні треба не забути і середню петельку на виворітній стороні пров'язати лицевою. Так само, той самий принцип, так само в'яжемо ту ялиночку, той узор ялиночку, тільки посередині у нас буде з лицевої сторони середня петелька регланна буде в'язатися виворітньою. Так. Я думаю, показувати вам не треба. Тож я пров'яжу самостійно і вже вам покажу готовий результат. Ну ось, я пров'язала і третій рапорт, і вже посерединці середню петельку я пров'язувала виворітньою. Зняла маркерочки, щоб вам було видніше, хоча його не дуже і помітно. З цієї сторони видно, що та середня петелька ось тут лицева, значить, вона з лиця виворітна. Але коли я в'яжу саме таким методом, тоді я роблю зазвичай всередині не одну, а дві петельки регланної лінії. Просто у мене вже тут так йшло по малюнку і так я і зробила. Тож робіть свої висновки, який вам краще <laughs> зайшов, який вам подобається. Мені дуже подобається, але ж це лише зв'язано, це ще треба попрати, щоб був гарний зразочок. В'яжіть, це дуже просто і легко. А я дякую вам, що ви сьогодні дивились мене. Ще раз усіх запрошую до спільного проєкту візерунки_UA. Під цим хештегом викладайте свої візеруночки, що ви в'яжете, все викладайте в YouTube і позначайте хештегом візерунки_UA, щоб нам було легше, нам, в'язальницям, було легше їх шукати.
Все, дякую за увагу. На сьогодні у мене все. З вами була Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків. Па-па!